Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам переобладнання МТЗ вісімдесят під насос-дозатор з одностороннім циліндром. Це в нас базова комплектація, стандартний комплект, в котрому все можна, що вам потрібно, замінити, але це я трошки пізніше розповім. Давайте спочатку покажу вам комплектацію. Входить бачок масляний з фільтром, з приводом. Це звичайний варіант, також ще є в нас варіант з блокуванням. Далі чотири рукава ер ве де з кутком під дев'яносто градусів, вони йдуть метрові. І зараз за замовчуванням кладемо вже в, у всі набори, е, рукава двохоплюточні, два ес ен, бачите? Тобто одна оплюточна в нас більше нема. І за замовчуванням кладемо такі. Далі тяга виробництва Юбана, рычаги рульові ковані виробництва Ромни. Дозатор у нас по бажанню, ось цю позицію менеджер питає, коли клієнт замовляє переобладнання, е, яку класти, який дозатор класти в комплект. У нас є Польща, наші дозатори, і є ще від, е, болгарського бренду ем зе. Тобто це у вас менеджер запитає при замовленні. Далі циліндр односторонній, на поліуретанах, на гайці, бачите, універсальний, тобто можна зробити виходи в дві площини. І посилений тим, що вухо суцільне з корпусом і вухо це коване. Далі кронштейн під циліндр, пальці під циліндр, штуцерки даємо також сюди. Ну і, звісно, штуцерки під дозатор і шайби під дозатор. Ось це базова комплектація. Дивіться, коли ви зателефонуєте, менеджер вас питає за бачок, вам з пл-, з блокіровкою чи без блокіровки, і за насос дозатора, якого виробника вам класти в комплект, і від цього буде залежати ціна. І дивіться, якщо вам якась позиція з комплекту не потрібна, також можемо, е, це прибрати. Якщо щось додатково потрібно, можемо додати і любу позицію можемо замінити. Наприклад, ось вам не подобаються ці рычаги, так, рульові. Ви можете їх замінити, наприклад, навіть на Білорусь. Ось кажете, мені роменський не потрібно, давайте Білорусь, чи Юбана, чи що ще. І можемо прибрати, замінити. Або, наприклад, рукава. Кажете, хочу рукава гідросилу. Всі міняємо на гідросилу. Ну, звісно, від, е, цього вибору буде залежати і ціна. Так що, друзі, є ось такі наборчики. Це я вам показав під односторонній циліндр ем те зе вісімдесят. Також зроблю вам відео під, е, двохсторонній циліндр ем те зе вісімдесят і окремо ем те зе вісімдесят два під односторонній циліндр. У нас всі варіанти переобладнання є в наявності на ем те зе і так само на ю ем зет. Е, так що, будь ласка, підписуємося на нашу сторінку, щоб не пропускати наші відео. І також ще прохання, в нас в описі будуть посилання на наші соцмережі. Це Інстаграм, Вайбер і ТікТок. Кому цікаво, також підпишіться. Всім дякую, до наступних відео. Пока.